Що, ви готові дихати запахом свободи, з демократією? Зараз почнемо.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my
Розпаковка в нас. <clears throat> Не роби так. Злазить краска. Була пленка на капоті ця, ну її обклеїли в Штатах. Знімав пленку, і получилась така от херня. Попадалова? Попадалова. Тут лак весь позлазив. Тут є сколи. Сколи тут воно. Лак весь лущиться. Попадалово. До вашої уваги Q7, 18 год, кінець 18 року, Q7 4M з ударом от десь, короче, сюди, в такому состоянии вона приїхала. Вся, правда, була заклеєна пленкою. Фари є, решетка є, навіть куски бампера лишилися від неї оригінальні. Новий бампер є. Запчасті у нас плюс-мінус всі є. Зараз треба що нам зробити? Її накинути на лінійки, просили. Поміряти, що там, куди, туди, сюди. О, є одна непонятка. Колесо стоїть вот так. Це, наверное, наконечник зігнувся. Наверно, ще не знаю, поміряємо, подивимося. А так, в принципі, в нас тут нічого такого страшного немає. Нове крило в нас є. Накинути треба крило, виставити всю морду, набрати і все, якби. А, і розібрана дверка. Скласти двері треба. Так, і ще у нас кюшечка, кюшечка, треба зробити уборочку, позвонити, щоб позабирали всі свої ці оці гімно, оце все своє позабирали. О, і будемо робити кюшечку. Кюшечка 4М. Так, произошла у нас перша примірка крила. Тут кронштейна немає, крилишко треба вот так поставити. Во. Во, може бути, в принципі. Тут ніби трошки втопити треба. Либо капот підняти, либо крилишко вниз. Крилишко вниз. І тут чуть-чуть ще всерединку. Ну, в общем, картина може бути. Може бути, може бути. І так, і так. Що у нас далі вийшло? Поставили ми жалюзі. Накинули фару. Плюс-мінус все виставляється. Тут у нас що?
Тут та сама історія, кронштейна так і ще нема. Буде кронштейн сьогодні, по ідеї, виставимо цей весь зазорчик тут. Ну, але він, типа, якщо вот так вот сделати, то весь одинаковый, весь красивый. Тут у нас так, все классно, все чітко. Тут все крылышко виставляється, все прекрасно. Все прекрасно. Ще ми вчора поставили зеркало і зібрали двері, немає лише карти. По цій стороні ще треба зняти подкрильника, буде, по ідеї, і цей кронштейн треба чуть-чуть вниз опустити, бо тут крилишко именно тут, воно вище крила. Не треба капот піднімати, бо везде він іде красиво. Лиш тут треба опустити, він тако зробить чик, туди затягнеться. Тут стане чуть-чуть менший зазор, ніж там везде. Буде красота. Надо кронштейн під фару і накинути ту фару. Подивитися. Накинути бампер, і машину можна, в принципі, віддавати. Так, бу, Q7 4M. 4M. Отакий от у нас тут есть питання. Питання есть. Так, короче, кронштейни прийшли, поставили. Тут у нас футь, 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 бампер, шмампер, бампер, шмампер. Короче, склали. Склали, його треба приміряти. І, по ідеї, машинка буде все. Що ти гримить? Так, були вчора в Аврорі. <clears throat> Купив перчаточки. Перчаточки. Їх цілу жменьку купив. Це просто так от показав, що от такі перчаточки. От такі. Сіренькі на оці ручечки. І ще, наконец-то, взяв я в гараж. Щас телефон впаде. І взяв я в гараж, наконец-то, зарядку. Зарядку. Не реклама. Не реклама, просто взяв зарядку на два порта быстро. Могла би бути реклама. Аврора, зв'яжіться зі мною. Стане вашим амбасадором. Ранок холодно. Ранок холодно. О, і, коротше, вриваємося в робочий день. Короче, зібрали ми цього монстра. Перша примірка, накинули бампер. Тут під фарою сразу защелкнулось. Там я не защелкую, все одно зараз знімати треба, там якийсь кронштейн треба підрихтувати туди-сюди. Але все в суцільному общому картині. Ну, тут замок я вчора піднімав, але я бачу зря, бо капот зараз торчить, його треба чуть-чуть вниз. О, от так, назад вернути замочок, і буде сказка. Та й таке, на фіналочку його вже чик. І чуточку його треба ще задвинути внутрь, буде просто сказка. Так, Q7 майже готова. Лишилось тільки закладушечки на подкрилки поставити. Зараз вони приїдуть, прикрутити, і машинку можна віддавати. Все у нас вийшло супер. Фару на малярки знімемо, віддамо на відновлення. Поміняють корпус, поміняють стекло. Вроді вся набирається, вроді все нормально. Отакий в нас вийшов ремонт.
Q7 4M, 4M. Усьо. Усьо. Автівочка готова покоряти наші прекрасніші дороги. Я ще думаю, що ви її після покраски побачите, бо я її буду збирати на малярки. Сказали, що треба, щоб ти збирав, потому що.